Клінічний випадок комплексної реабілітації пацієнта. Пацієнт 58 років, скарги на естетику, відсутність бокової групи зубів та періодичні болі в скронево-нижньощелеповому суглобі. Діагностика показала, що потрібно проводити гнатологічне лікування. Після проведеного такого лікування і стабілізації нижньої щелепи ми провели повторну діагностику для закріплення результатів. Результат нам сподобався, проте потрібно було проводити ортодонтичне лікування, яке в даному кейсі провести технічно не було можливим. Тому прийнято було рішення рухатися виключно ортопедичним шляхом, тобто тотальним протезуванням, заміну старих реставрацій, лікування карієсу та повторне ендодонтичне лікування, хірургічні маніпуляції, такі як імплантація, м'якотканинна пластика та цікавий випадок з вилученням стороннього тіла з гайморової пазухи. Протезування проходило в 4 етапи. Першим етапом це було воскове моделювання або цифрове моделювання та виготовлення прямим методом в кріслі коронок першого порядку. Другим етапом було попереднє препарування зубів, сканування та виготовлення коронок другого порядку з усіма побажаннями від пацієнта та від лікаря в лабораторію. Третім етапом це було клінічне незаплановане видовження шийки зуба, тому що з самого початку пацієнт не ставив якихось високоестетичних вимог до тієї чи іншої реабілітації. Та фінішний етап – це встановлення 28 керамічних реставрацій. Факап. Недооцінка естетичних параметрів призвела до того, що ми вимушені були в екстреному порядку проводити хірургічне видовження на етапі фінальних прототипів, що в принципі не потрібно робити, потрібно закладати це все на старті. Весь цей процес затягнув нам лікування ще на 4 тижні. Висновок. Робота виконана успішно, хоча з відтермінуванням в один місяць. Лікар і пацієнт задоволені результатом. Термін експлуатації такої роботи від 10 років при умові регулярних оглядів один раз на 6 місяців та виконання всіх рекомендацій лікуючого лікаря.